99 гривень одна одиниця такого класних одягу жіночого Esmara. Це така маєчка, ось як на мені. Так вона виглядає ззаді. Вони є в трьох кольорах, розміри від XS до L. Ось така рожева з таким легким блиском, чорна така більш блискуча і чорна з меншим блиском, от як у мене. І ще у нас отак вони виглядають ближче, покажу. Такі маєчки. Так, рожева ось так виглядає в розгорнутому виді. Ось така рожева і блискуча. Ось така. Це в театр ходити. Так, і штани. Штани будуть чорні з меншим блиском, от як на мені. Так? І чорні ось такі блискучі. Ось так вони виглядають. Ціна 99 гривень за одну одиницю. В лоті буде 20 одиниць. Розміри зроблені від XS до S. Буде у вас верх.
До Ельки.
До Ельки. Верх XS і низ XS. Елька верх, Елька низ. Замовляйте наших менеджерів. Таких лотів є три. Заробляємо разом.